Отже, атрибути, почнемо з унікальних. Якраз ми тут і побачили різні варіанти. От перший варіант атрибута із унікальних, фактично це тут також є weight, можна сказати, частково. Давайте я відкрию для вас першим ділом посилання. Ось воно якраз тут є. Значить, перший атрибут, самий популярний, майже точно. Наприклад, більшість конструкторів ботів підтримують HTML-форматування для відправки повідомлень в Telegram. А значить, що якщо ви хочете зробити красиве посилання по типу «Відвідай наш сайт», «Відвідай наш сайт». От якесь таке посилання ви хочете зробити, то в Телеграмі ви точно так само пишете a, href, ці там дорівнює, подвійні лапки, значить, подвійні лапки, і далі всередині тегу A, тобто отут у нас, значить, відкривається тег, і закінчується тег, оцей відкриваючийся от аж отут далеко, хоча, ну, типу, от ми раніше дивилися, бачили, що ага, у нас є H2, і типу, що там трикутна дужка, трикутна дужка, а всередині слово, а ні, може бути між цими дужками і ще якісь букви, тобто пробіл і далі якась властивість, потім пробіл і інша властивість. І таким чином ми, наприклад, значить, ну, називаються вони, от я назвав слово властивості, фактично правильно, теоретично називається атрибутами, атрибути HTML тегів. І ось у нас для посилання ключовим атрибутом якраз є саме посилання, і от у нас це hyperlink reference. Типу, коротше, так воно розшифровується, якщо вам цікаво. Типу, таке собі гіперпосилання, і от воно це гіперпосилає його на сайт w3schools.com. Видно, що можна, як ми вже розглядали, ми можемо закинути тег style. Що я друкувати розучився. Значить, тег style я закинув, закрив його, все мене перестало ламатися. І тепер, наприклад, я роблю клас red і пишу йому, що значить мені, будь ласка, якщо я напишу red, то ти мені зроби color Red якраз червоненьким. Для наглядності використовую саме такий варіант. Поки що нічого не відбулося, але якщо як тільки я копіюю red, вставляю сюди, хлоп, у мене вже спрацьовує така штучка. І ми плавно підійшли до того, що окрім, наприклад, для зображень у нас був унікальний тег SRC. В принципі, alt також більш-менш унікальний тег для зображень, хоча може підтримуватися ще якимись, не знаю, відосами, коротше, якимись тегами, як правило, от, альтернативний текст. А source, власне, це джерело зображення. Аналогічний тег source ми бачили, хоча трошки інакше виглядав він в відео. Там, де ми дивилися на відео, то ми також тут бачили щось схоже. От мені зараз також стало цікаво. Значить, у нас є аналогічно SRC, аналогічний варіант, як і в випадку з картинкою. Тобто джерело відео у нас використовує схожу штуку. Але є універсальні класи, які можна використовувати для будь-чого. Наприклад, я от вам сьогодні показував клас і style. Тобто клас — це якщо ви передаєте просто, ну, якщо ви підставляєте стиль, який вже в цей, значить, який вже використаний тут. Ви можете кілька стилів. Давайте normal напишу. Створити. Далі, наприклад, тут текст decoration, якщо не помиляюсь, отак от має писатися. І, значить, кілька класів можна передати відразу на сторіночку, і вони спрацюють. То обидва ці класи, вони підставилися, і вони відформатували там якусь частинку тексту. Але можна іще, крім того, наприклад, зробити, прописувати через тег стиль, просто відразу без класів, чисто прописати там для якогось елементу. Як правило, це правило дурного тона. Так не робиться, як мінімум, тому що оці всі стилі частенько, значить, використовуються, передаються як файлики, а файлики вони мають властивість кешуватися браузером. Тобто, якщо ви один раз файлик загрузили, то другий раз загружати цей файлик буде швидше. Тому, типу, більшість веб-розробників роблять CSS в окремому файлі. Це, по-перше, зручно в редакторі його редагувати. А по-друге, воно може там додатково кешуватися, тому використовувати оці inline стилі, ну, типу, це не є хорошо. Тим більше, що вам там можливості змінювати їх і так далі. Але якщо у вас там дуже рідкісний випадок і треба щось унікальне змінити, не знаю, от у нас той самий Відступ знизу. Я зроблю йому 300 пікселів, наприклад. То я можу прописувати його от відразу тут, а там іншому елементу я там якийсь інший там кількість пікселів пропишу. І тоді воно вже буде інакше виглядати. В будь-якому разі, значить, ми бачимо, що у нас є клас, який можна використовувати багато разів. Тобто я можу ще, наприклад, зробити тут span, той же самий порожній елемент, який нічого не робить, і йому прописати, що, будь ласка, мені клас red. Також оце. І таким чином у мене і посилання червоне, і, значить, і посилання червоне, і там якась частиночка тексту також аналогічно стала червоною. Повернули все, що у нас було. Я не знаю, тут напишу сотку, щоб чуть-чуть адекватніше виглядало. Стилі рідко використовуються. Ідентифікатор. Як правило, в тег ID його ключова задача, ну, в нього є дві, в принципі, функції. Перша функція, взагалі, для чого він був створений, це для швидкої прокрутки сторінки до якогось елемента. От bookmark. Спробую відкрити, ну, от example, цей, здається, у нас, да. Дивіться, значить, є сторінка, на якій дуже багато різних розділів. Ну, от книжка, там багато різних розділів, по суті, одним файликом, наприклад, десь відкрили. І ви хочете, значить, не відкриваючи там окремих сторінок, не просто от в рамках однієї сторінки перейти до розділу якогось там з якимось конкретним номером. І, наприклад, от я знаходжусь там на першому розділі, мені треба до розділу 10. Я натискаю просто на кнопочку, а всі кнопці, зверніть увагу, значить, у розділі 10 у нас є тег ID, у якого написано ідентифікатор значення цього тегу, атрибута. Атрибут ID і значення цього атрибута це 10, тобто chapter 10. То, значить, як до нього перейти? Ми просто пишемо посилання, той же самий там тег link A, який у нас називається, значить, тег A, потім посилання. Посилання яке? Це 10, але на початку стоїть решітка. Оця решітка, вона відповідає за те, що це буде посилання не на якусь сторінку це 10, тобто, ну, не знаю, наприклад, можемо отак спробувати зробити. Натиснути його, воно відкриє сторінку 404. Вибачте, я з таким не работаю, извините. Але якщо я, наприклад, залишу решітку, тоді А воно прокрутить сторіночку до цієї частинки. Більше того, покажу вам цікавий факт. Якщо я, наприклад, візьму, приберу звідси клас червоний із посилання. От, залишається у мене таке синьо-фіолетове посилання. Але я кажу, що значить, у мене може бути, значить, і в цьому посиланні я, наприклад, ID напишу, що ID link. Наприклад, у мене такий ідентифікатор цього посилання. Так от, я можу в CSS я точно так само пишу, як і в HTML. Я пишу решітку цю і далі прописую вже сам ідентифікатор. Натискаю Run і бачу, що в мене відвідай наш сайт уже також розмалювався. Більше того, я можу і не дублювати. Це для прикладу наочно, я можу і не дублювати, написати кому, тобто і для лінка, і для реда, тобто і для там, цього, для різних варіантів тегу, мені, будь ласка, зроби колір red. Не питання, він каже, я і так можу працювати, все спрацьовує. І ще одна функція, одна можливість, яку типу цей вам варто показати, що от всередині посилання, не знаю, чи десь тут зможу продемонструвати, чи ні. Може ні. А може, о, тут я, здається, це робив. Здається, я це робив тут. От дивіться, що в мене є цікавий приклад. Є стаття, і всередині статті є підзаголовок. Ну, мене цікаво H2, але я зробив невеличку хитрість, тому що в мене ще шапочка крутиться. І зараз я вам продемонструю її особливість. Значить, я просто кажу, що докручую до цього заголовка, якщо я вписую instructions в посилання. Тепер, який прикол? Тут у мене от довгий урок. Урок іде, там багато-багато тексту, багато відосів, але іноді мені хочеться скинути посилання тільки просто на цей промпт. Що я роблю? Я беру просто заголовку, ставлю оцю ID-шку. Потім я прописую решітку в кінці посилання і пишу оцей самий ID, ідентифікатор, який я використав. Переходжу, роблю, давайте так от, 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 роп.
Переходжу з цим посиланням, воно прокручує відразу до цього заголовка. Все. Таким чином можна і ще третій фактор, який використовується, аналогічно ID разом з решіткою, це якщо вам треба прокрутити там, і вписати це прямо в посилання, прокрутити до якогось елемента сторінки. Ну, звісно, для цього треба, щоб цей ідентифікатор він знаходився всередині цього елемента. Ну, більшість конструкторів, деякі конструктори це все підтримано. Наприклад, мій конструктор, він відразу показує, в нього є кожен блок має ідентифікатор. От у мене там B15, B45 і так далі, там це група блоків. Тобто, в принципі, самі, якщо це там лендінг, то можна використовувати чисто по цим блокам. Отже, повертаючись назад до того, з чим ми там працювали, значить, ID-шники, я так що сказав, друга, от перша частина — це для стилізації, для посилань, для всякого такого. Але є ще один кейс, для чого використовуються ID-шники. Для JavaScript. І зараз bookmark and ID і HTML demo. Окей. Ось у нас є JavaScript. Тут, значить, Java, значить, в чому особливість? Є у нас, я вам показував тег клас. Значить, клас, він ідеально оптимізований для використання в стилях. То воно, от, ну, от, наприклад, я беру тег red і правильно в стилях ID-шники не використовувати, а просто підставити вже клас red, куди вам треба. Це правило хорошого тону для стилів. Таким чином, це все типу правильно робиться. Але, наприклад, для JavaScript навпаки ефективніше використовувати ідентифікатори. Ну, але у випадку, звісно, якщо у вас ідентифікатор, ну, якщо вам треба з конкретним елементом працювати, то ви зробіть йому ID-шник і використовуйте цей ID-шник. Для того, щоб звернутися і спрацювати з конкретним ID-шником, є там спеціальна функція, називається getElementById. Зрозуміло з назви, що вона має на увазі. Так от, ця функція, ви просто прописуєте сюди сам цей ідентифікатор, саму його назву, і потім там щось робите. Ну, от, наприклад, тут є кнопочка display, значить, кнопочка button change text, яка викликає функцію displayResult, і ця функція змінює текст на have a nice day. Тобто тут написано Hello World, я натискаю кнопочку, він такий have a nice day тобі.
Відповідно, що оце ідентифікатор, це третій варіант, для чого він використовується, це, власне, в JavaScript для того, щоб звертатися до якогось конкретного елементу і з ним вже працювати далі. Ви можете там, наприклад, зайти потім всередину цього елементу, знайти там якісь інші елементи за якимись властивостями. Це вже не має значення, але суть в тому, що вам максимально легко, швидко і ефективно знаходити конкретний елемент можна саме за ідентифікатором. І для цього існує ідентифікатор, точніше, атрибут ID, який знаходиться всередині. Є ще багато інших атрибутів, і в тому числі, якщо ви відкриваєте, наприклад, той же самий React, там може бути тег абсолютно придуманий вами. My custom. Так. І хотів щось таке написати, наприклад, да? Значить, my custom tag і атрибути можуть також бути придумані вами. Наприклад, data. От, наприклад, не знаю, пишете my table. Типа, така, там якась особлива табличка з особливими налаштуваннями, а всередині цієї таблички у вас, не знаю, наприклад, масив JSON, масив об'єктів якийсь. Тобто вже там якась інформація, яка передається вже безпосередньо з, наприклад, того ж самого бекенда, воно, як правило, може бути одним тегом без контента, але може бути і з контентом, великої різниці немає. Але от ви створюєте якийсь такий свій власний тег і можете його багато разів використовувати в різних місцях. От, завдяки можливостям React, це типу вже розширення можливостей HTML, а воно дає такі, коротше, фішки.